Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни вдарили по запорізькому підприємству, яке виробляє добрива та спеціалізується на рослинництві. Обійшлося без постраждалих. Минулої доби загалом окупанти вдарили по області чотириста двадцять шість разів. Семирічна запоріжанка встановила національний рекорд у номінації «Наймолодша повітряна гімнастка, яка виконує вис на одній п'яті». Це вже другий рекорд Анастасії Горбацевич, яка на арені з трьох років. Під керівництвом своєї мами Вікторії раніше дівчинка стала наймолодшою повітряною гімнасткою, яка виконує вис на шиї. Запорізька область на першому місці серед усіх регіонів України у закупівлі безпілотників для фронту. За перший квартал цього року більш ніж чотириста сімдесят мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів витратили саме на дрони. На другому місці Вінницька область, яка закупила пташок майже на сто тридцять мільйонів. До слова, чергову партію допомоги від Запорізької області днями доправили бійцям. За рахунок громад регіону придбали, зокрема, безпілотний авіаційний комплекс та сімдесят Б П Л А для розвідки та коригування вогню, сотню тепловізійних камер, квадрокоптери, реби, ретранслятори та радіостанції для стабільного зв'язку між підрозділами. Запоріжці можуть стати фахівцями із супроводу ветеранів. Це спеціалісти, які консультують щодо отримання статусів, пільг, житла, працевлаштування, надають юридичну допомогу. Подати заявку на участь у відборі на посаду можна до тридцятого червня через платформу «Е-ветеран». У Запоріжжі погодили ще вісімдесят одну заявку на отримання допомоги на ремонт пошкодженого російськими обстрілами житла. Загальна сума компенсації для заявників – сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Подати запит на виплати можна через Дію або у ЦНАПі. Безкоштовні заняття з англійської для школярів стартують у Запоріжжі. Діти віком від семи до дванадцяти років з родин ветеранів або загиблих захисників зможуть займатися у кімнатах ветерана. Для цього потрібно попередньо зареєструватися. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.